Як ми можемо тримати гормон росту на належному рівні? Перше і саме головне – це сон. Треба пам'ятати, що з 22 вечора по 2 ранку наш організм синтезує найбільшу кількість гормону росту. Тому, якщо ми будемо лягати приблизно десь у 8-9 вечора, то і цей період буде припадати на глибокий сон, ми досягнемо плюс 200-300% синтезу гормону росту. А взагалі сон повинен тривати від 7 до 9 годин. Другий аспект, який допоможе нам для синтезу нашого гормону росту, це тренування, фізичні навантаження. А саме це інтервальні тренування, такі як кросфіт, силові тренування.